По смерті Остафія Ружинського у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році великим гетьманом України було призначено Венжика Хмельницького, що походив з відомого польсько-литовського роду Хмельницьких. Дехто з істориків вважає Венжика Хмельницького прадідом великого гетьмана Богдана Хмельницького. Наскільки це відповідає дійсності, хай нехай з'ясовують ті ж самі історики. Цей рік, тисяча п'ятсот тридцять четвертий, був дуже важкий для українських, польських, литовських, молдавських та інших земель, оскільки на європейську частину країни, на Європу сунула велика кримська та буджацька орди. Козаки застосовували тактику партизанської війни, оскільки чисельність татарів була значно більшою, ніж ополченців, котрих зібрав Венжик Хмельницький протягом цього року. Тобто кримські татари мали та буджацькі велику чисельну перевагу. Тому Венжик Хмельницький застосовував тактику неприйняття великого бою, а щипав, пощіпував татарські орди уночі та наказав своїм козакам не вступати в відкриті бої з завойовниками. Ця тактика дуже дратувала кримських та буджацьких татар, але вдіяти вони нічого не могли, оскільки козаки та поляки були на своїй землі. Але під містечком Заславль все-таки козаки отаборилися та стали, оточивши свій табір возами, що було улюбленою тактикою оборони козацьких лав. Побачивши табір перед собою, татари дуже зраділи і вирішили, що його можна знищити, і потім безперешкодно знов грабувати всі землі, котрі попадаються на їхньому шляху. Але Венжик Хмельницький поступив значно хитріше. Лишивши у таборі невеличку залогу, сам з козаками сховався поза межами цього табору у лісах та перелісках та ярах. Козаки почали, ой, татари почали, вибачте, атакувати козацький табір, але там вони отримали дуже щільний мушкетний та вогонь, з котрим вони не могли взяти, не могли протистояти цьому, вдіяти нічого. Разом з тим, в цей же самий час по татарах вдарили ззаду основні сили Венжика Хмельницького. Тобто вони були оточені з двох сторін. Побачивши таку халепу, вони кинулися навтюки невеличкими загонами, сподіваючись, що козаки будуть їх переслідувати і теж розпорошаться по теренах України, на той час Речі Посполитої. Але Венжик Хмельницький наказав не переслідувати невеличкі загони татар, а коли ті почали відходити великою організованою групою, знову ж напав на них та вщент розбив, забравши все награбоване добро, полонених та інші цінні речі.
За цю перемогу над кримськими татарами та Буджацькою ордою він був зустрінутий великою шаною у Варшаві та інших містах, де його зустрічали як національного герою. Рішенням Сейму та указом короля Сігмунта Августа українські землі були виняті або скасовані від, відійшли від юрисдикції Великого князівства Литовського та передано польській короні як рівноправному члену. Але, як бачимо з історії, знову почалися утиски українців і рівноправного членства у Речі Посполитій ми не отримаємо, не отримали. Тому Венжик Хмельницький вважається одним з самих уславлених полководців того часу, про що свідчать неодноразові виступи та анали, котрі лишили його сучасники. На цьому все. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Поставте лайк та підтримайте мій канал. До побачення.